Page fifty-eight. Sally's Story. Circus Boy.
Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні у нас з вами урок читання, історія Селі про циркового хлопчика Circus Boy. Почнемо ми сьогодні з вами з нових слів, як завжди. Працюватимемо на сторінках п'ятдесят восьмій п'ятдесят дев'ятій нашого підручника. Okay, so let's start immediately. Почнемо з нових слів.
Circus,
Цирк,
funny,
кумедний, довгий,
long, short, strong, trunk,
короткий, сильний, хобот,
star.
зірка. Отже, наші нові слова circus – цирк, funny – кумедний, long – довгий, short – короткий, strong – сильний, trunk – хобот, star – зірка. Окей. Давайте з вами спочатку прослухаємо дану історію.
The clowns are very funny. Look at their arms and legs. They've got long arms and legs. I've got short arms and legs. I'm not funny. The dancers are very beautiful. Look at their feet and hands. They've got beautiful feet and hands. The monkeys are very fast. I'm not fast. The elephants are strong. Look at their big trunks. I'm not very strong.
A small boy! Have we got a small boy in the circus? Yes, we have! Hooray! You're a star!
А зараз давайте прочитаємо цю історію ще раз разом. The clowns are very funny. Хлопчик прийшов до цирку і дивиться на виступ. Клоуни дуже кумедні. Look at their arms and legs. Погляньте на їхні руки і ноги. They've got long arms and legs. Вони мають довгі руки і ноги. I've got short arms and legs. А у мене короткі руки і короткі ноги. I'm not funny, я не кумедний. Хлопчик продовжує сумувати. The dancers are very beautiful. Танцівни... Танцівниці дуже прекрасні. Чудові. Look at their feet and hands. Погляньте на їхні стопи та на зап'ястки, так, на кисті рук. They've got beautiful feet and hands. У них прекрасні стопи та руки. The monkeys are very fast. Мавпи дуже швидкі. I'm not fast. А я не швидкий. The elephants are strong. Слони сильні. Look at their big trunks. Погляньте на їхні великі хоботи. I'm not very strong. А я не дуже сильний. Ну і далі шанс дається хлопчику взяти участь у виставі. A small boy. Маленький хлопчик. Have we got a small boy in the circus? Чи є у нас маленький хлопчик в цирку? Yes, we have. Так, є. Ну і хлопчик бере участь у виставі. Hooray! You are a star! Ура! Тепер ти зірка. Отже, заповітна мрія хлопчика здійснилася. Він прийшов до цирку, і він також взяв участь у виставі. Ось така чудова історія. Прочитайте її ще раз обов'язково. А ми тим часом виконаємо вправу один. Choose and write. Обери і запиши. Необхідно вписати від характеристику. The clowns are funny. Клоуни кумедні. The dancers, які у нас були танцівниці. Beautiful. Прекрасні. The monkeys are, які у нас мавпи, подивимося, fast. Швидкі мавпи. The elephants are strong. Ну, слони сильні. And the boy is... The boy is a star. І в кінці кінців хлопчик став зіркою. Зіркою циркового шоу. Вправа друга. Write with Carla. Необхідно описати свою подругу за таким зразком, як описує свою подругу Карла. Ну, її улюблена подруга Селі. This is my friend Sally. Це моя подруга Селі. She's got long hair. Довге волосся у неї. She's got, до речі, скорочення від she has got, пам'ятаємо, так? У неї сині очі. She's got a small nose and a pink mouth. У неї маленький е, носик і рожевий рот. She's happy, вона щаслива. Опиши за таким же принципом свого друга або подругу. This is my friend Толік. Ой, не Толік, подруга.
Виходить, треба описувати подругу, тому що скрізь she йдеться. He немає чомусь. Ну, необхідно дівчинку описати, все. So, отже, this is my friend Maria. So, she's got short hair, ну нехай у Марії буде коротеньке волосся. She's got green eyes, зелені очі. She's got a small nose and a pink mouth. Ну, тут підходить. А she's happy, я гадаю, що Марія також у нас щаслива, тому що вона ж наша подруга. Окей, запишіть, будь ласка, даний текст. Приклад у нас ось буквально є ліворуч. А ми переходимо до нашого Activity Book. У робочому зошиті працюємо на сторінках сорок чотири сорок п'ять. І так, read, choose and write. Необхідно прочитати і обрати, вписати пропущені слова. one. The clowns have got long arms and legs. У клоунів довгі руки і ноги. two. Sam short arms and legs. А у Сема коротенькі руки і ноги. Отже, Sam's got. three. Dancers have got beautiful feet and hands. У танцівниць, у танцівниць красиві стопи та руки. The monkeys are very fast. Мавпи дуже швидкі. The elephants are strong. Слони сильні. They big trunks. Вони мають великі хоботи, великі носи. Sam fast or strong, but look, he is a star. Sam не isn't. Sam isn't fast or strong, but look, he is a star. А Сем у нас не швидкий і не сильний, але погляньте, зараз він зірка. Окей, well done. Вправа друга. Find the odd one out and write. Необхідно знайти зайве слово і виписати його. І так, long arms, hair, legs. Зайве слово long, тому що воно дає характеристику, а всі останні слова – це частини тіла. Наступне feet, ears, beak, trunk. Beak – зайве слово, виписуємо його сюди. Beak – це характеристика, який великий, а feet, ears та trunk є частинами нашого тіла, ну або тіла тварини. Clown, funny, boy, dancer. Зайве слово funny, виписуємо його праворуч сюди. Funny – кумедний, clown – клоун, boy – хлопчик, dancer – танцівник, танцівниця. Це у нас поняття, які вказують на людину. Hands, eyes, beautiful hair. Ну, так само hair зайвий. Beautiful, виписуємо сюди слово beautiful. Hands – руки, eyes – очі, hair – волосся. Parts of our body – частини тіла. А beautiful – характеристика. Отже, у нас тут мають вийти такі слова, як long – довгий, big – великий, funny – кумедний, beautiful – прекрасний. Вправа третя. Choose and write. Обери, запиши. It's short Він короткий. It's strong. Він сильний. It's long. Змія яка у нас довга. It's old. Ну, цей велосипед старенький, звичайно. Такими вже ніхто не користується. Хіба що у цирку. What about you? Read and circle. Прочитай, обери правильний варіант, а потім а, намалюй і напиши про себе. І так, my name's Vicky. Мене звати Вікі. I've got brown eyes. I've got short brown hair. Або довге це у неї волосся. Так, ну добре, нехай це буде у неї довге волосся. I've got a nose, a small nose and uh, mouth. Я не знаю навіть, який у неї рот. Ну, нехай буде big mouth. I'm happy. І так, що у нас вийшло? My name's Vicky. Я Вікі. I've got brown eyes. У мене коричневі очі або карі. I've got long brown hair. У мене довге коричневе волосся. I've got a small nose. У мене маленький носик. And a big mouth. Та великий рот. I'm happy. Я щаслива. Ну, а тепер намалюй себе і розкажи про себе. За прикладом, як ми говорили про Вікі. My name's, наприклад, мене звати. My name's Lida. I've got blue eyes. У мене сині очі. I've got uh, long hair або short hair, довге волосся або коротке волосся. Який у тебе носик, опиши. I've got a small nose. Який у тебе ротик? І яка і твоє відчуття зараз? I am happy or I am sad. Я сподіваюся, що, звичайно, happy. Звичайно, щаслива ти. I am happy. Great. Well done. That's all for today. На сьогодні це все. Ось таким був у нас урок нашого домашнього читання. Чекаю вас у наступному уроці My Fly High Diary три. Повторення пройденого матеріалу за нашою темою. До нових зустрічей. Bye!